Всім доброго дня, трактористи, гарбузоводи і так далі. От, є в нас таке поле заросше соснами такими. От. Деякі сосни ми вже окультурили, зробили з них пальми. От. Є в нас такий трактор. Ось, повнопривідний ДВ. Є така пилка Vitals. Ось, зараз ми попилюємо вершки, ну, от на такі стовпчики. От. І будемо корчувати. Так. Далі буду знімати вже, як буду корчувати. І так, зацепили ми трос. От. За пеньок. Ось із цепки. Цепи здорове звено злізло, щоб можна було затягувати. От, пробуємо. Заводимо, пробуємо. І так. Ну, маленький пеньочок, зовсім без ніяких зусиль вириває. Ось так о. Зараз маленькі повириваємо, повириваємо такі груші. Груш дуже багато. Скажу зразу, що груша, яблуня дуже міцно тримається в землі. Сосенка набагато легше. Навіть береза теж легше. А от груша дуже сильно тримається в землі. Так, ну давайте далі подивимося. Так, маленький спробував, витягується легко. А от тепер спробував витягнути ось такий. Ось рука. Дивіться. Пень. Важче. Звичайно, але пішов. Коріння вон яке. О. Земля сира. Ось. От така яма вийшла. По коліна. Ось так. Такі справи. Так. Добре, всім дякую за перегляд. Всім добра.